В мене в руках Privilegium сироватка для шкіри навколо очей. Для чого ж нам потрібна ця сироватка? До недавніх часів косметична сироватка використовувалася тільки в салонах. Сьогодні вже їх можна придбати в аптеках, в магазинах для домашнього використання. Сиворотка або сироватка, <laughs> на відміну від крему, містить набагато більше активних речовин, пептидів там теж набагато більше, тому сироватка проникає в глибину нашої шкіри і насищує її. Річ в тому, що шкіра навколо очей е, стає підтягнутою при регулярному користуванні цією сироваткою. Ось, у мене вже залишилось мало. В складі цього, о, як ми інколи кажемо серуму, і сік листі алої, і гіалуронова кислота, і плоди асаї, екстракт кави кона, вітамін С, вітамін А, морський колаген. А крім всіх цих компонентів, серум містить в собі пролін і креонін, які вкрай необхідні для витворення основних білків шкіри, це еластину і колагену. Вони також прискорюють загоєння та відновлюють е, загоєння шкірного покриву. А також в наш серум входить екстракт тихоокеанської водорості, яка широко розповсюджена на Гавайських островах. Цей екстракт надає нашій шкірі пружності і, і зволожує її, і живить. А ще ми тут знайдемо і пероксидазу, яка е, допомагає виводити е, власні шлак і токсини із клітин нашої шкіри. Тому е, всі, хто користується е, цією е, сироваткою, одержує дуже хороші результати.